Народе, всім привіт! Сьогодні ми швиденько оглянемо комікс "Монстриця том 4". Четвертий том визнаної серії Марджорі Лю та Сани Такеди "Монстриця" під назвою "Обрана" продовжує занурювати читачів у похмурий та багатошаровий світ, де війна, магія та древні таємниці сплітаються у захопливу розповідь. Ця частина, що об'єднує випуски з 19 по 24, поглиблює конфлікти, розкриває нові сторони персонажів та вкотре вражає неперевершеним візуальним стилем. У "Обраній" головна героїня Майка Піввовк опиняється ще ближче до розгадки таємниць свого минулого та природи могутнього старшого бога Зінна, що живе всередині неї. Війна між людьми та потаємниками розпалюється з новою силою, а розрив у небі випускає на волю руйнівних чудовиськ, що були ув'язнені віками. Майка змушена знову опинитись у вирі кровопролитних подій. У той час, як її друзі та союзники, зокрема хитра лисиця кіцуне Рен Мормаріан та могутня арканічна чаклунка Королева Вовків, намагаються розкрити давні секрети та укласти нестійкі союзи задля виживання. Сама Майка потрапляє під вплив харизматичного, але небезпечного пана доктора. Цей новий персонаж, що з'являється як популістська фігура, має набагато глибші та тривожні зв'язки з Майкою та Зіном, ніж будь-хто міг собі уявити. Ціна за знання, які шукає Майка, стає дедалі вищою, змушуючи її приймати складні рішення та ставити під сумнів власну людяність. Сюжет четвертого тому майстерно балансує між епічними баталіями, політичними інтригами та особистою драмою Майки. Марджорі Лю продовжує розвивати складний світ монстриці, досліджуючи теми війни, травми, ксенофобії, ціни влади та пошуку ідентичності. Персонажі не є пласкими фігурами добра чи зла. Кожен з них має власні мотивації, страхи та надії, що роблять їх багатогранними та цікавими для спостереження. Окремої згадки, як і завжди, заслуговує неймовірна робота художниці Сани Такеди. Її деталізовані, вишукані малюнки в стилі арт-деко, змішані з елементами стімпанку та японського мистецтва, створюють унікальну та незабутню атмосферу. Кожна сторінка – це витвір мистецтва, що передає як масштабні сцени битв, так і найтонші емоції персонажів. Дизайн істот, костюмів та архітектури вражає своєю оригінальністю та красою. "Монстриця том 4 Обрана» – це гідне продовження визнаної критиками та читачами серії. Цей том пропонує складну, похмуру та емоційно насичену історію, підкріплену одним з найкращих візуальних виконань у сучасних коміксах. Фанати серії отримають довгоочікувані відповіді, Але водночас зіткнуться з новими питаннями, що змусять їх з нетерпінням чекати на наступні частини. Цей том вкотре підтверджує, чому монстриця здобула численні нагороди та вважається однією з найяскравіших фентезійних саг у світі графічних романів. Якщо ви шукаєте епічне темне фентезі з унікальним світом, сильними жіночими персонажами та історією, що не боїться досліджувати складні моральні дилеми, і при цьому цінує візуальну складову, яка захоплює подих на кожній сторінці, то цей комікс саме те, що вам потрібно.